Можна дивитися хоч фільми усією родиною. Я, мабуть, сказала 115, а не довже. Ой, ще раз. Привіт! Сьогодні покажу вам один із найзручніших диванів у нашій колекції – це Марсель. Він дуже зручний, функціональний і затишний. Його розміри просто ідеальні. Висота дивану 76 см, довжина 260 см, а глибина 111 см. Спальне місце 209 на 159 см. Можна і спати, і дивитися фільми хоч усією родиною. Тканина рогожка. Диван виконаний у кольорі Багама 35 сірий. Вона щільна, приємна на дотик і невибаглива у догляді. А 6 подушок з холофайбером – це затишок на максимум. Механізм – перевірена єврокнижка, а всередині пружинний блок Bonnel та щільний пінополіуретан, надійний і комфортний і для сну, і для відпочинку. І, звісно, просторий короб для білизни, зроблений із ламінованого ДСП, із захистом крайки усе акуратно і довговічно. Зробити замовлення легко, а ще гнучка оплата частинами у розсрочку або при отриманні. Ви платите лише тоді, коли все ідеально. Доставка власною службою. Буде враховано усе – і поверх, і ліфт, і регіон. І не забувайте, виготовлення займає до 14 робочих днів. Замовляйте Марсель уже зараз і створіть атмосферу справжнього комфорту.